Матдоп вітаю вас! Сьогодні я хочу сказати подяку своїм підписникам і особливо підписнику Олексію, який подарував мені оцю футболку. Сьогодні тема ділення натуральних чисел, 5 клас. Отже, поділити А на Б дорівнює С. Нагадуємо, що А називається ділене, Б дільник і С частка. Взагалі, якщо Б більше одиниці, то частка А поділити на Б показує, що число А зменшили в Б разів. Взагалі, поділити число А на Б, якщо Б більше одиниці, це означає число А зменшити в Б разів. Звертаємо увагу на таку особливість. На 0 ділити не можна, тому що буде невідомо, яка буде частка. Окремі випадки. А поділити на А дорівнює одиниці, А поділити на одиницю дорівнює А, і 0 поділити на А дорівнює 0. Дуже часто нам приходиться ділити на розрядні одиниці, числа, які закінчуються нулями. Тому ми знаємо тут таке правило, що поділити число, яке закінчується нулями, на розрядну одиницю, треба відкинути в цьому числі стільки нулів, скільки їх стоїть у розрядній одиниці. Наприклад, 370 поділити на 10 дорівнює 37. Дорівнює 37. 35 тисяч поділити на 100 дорівнює 350. Ми два нулі відкинули. Ще приклад. Обчислити зручним способом. Добуток 39 помножити на 52 поділити на 13. Значить, в математиці існує таке правило, що якщо ми ділимо добуток, то можна поділити один з множників цього добутку. Зараз ми вибираємо той, який зручніше. Тому ми ділимо 39 на 13, це буде 3, і потім це множимо на 52, дорівнює 156. Або 35 помножити на 45 і поділити на 25. Тут не можна зразу цим правилом скористатися, тому ми замічаємо, що 25 – це 5 помножено на 5. І тепер можна поділити так. Один множник ділимо на 5, це 35, і 45 ділимо на 5. Отримуємо в першому частку 7, в другому 9. Тепер пишемо 7 помножити на 9 дорівнює 63. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.